За кордон герой нашого наступного сюжету їхати не планує, хоча має на це право. У свої сімдесят дев'ять він плаває та катається на роликах. А цього літа вінничанин Сергій Волков знайшов ще одну справу до душі. Працює тренером із настільного тенісу. Вікторія Гетьман про те, як спорт допомагає тримати силу тіла та духу.
У яскравому одязі та обов'язково на роликах. сімдесятидев'ятирічного Сергія Волкова, котрий їздить на роботу на роликах, вінничани бачать щодня.
Молодець. Здоровий дедушка, активний, умнічка. Скільки йому років?
сімдесят дев'ять.
Нам би ще так його, в його віку кататися і такий образ життя мати.
На цьому відео чоловік прямує із занять по плаванню. Кожен день починає з купання на місцевому пляжі. Там і проводить невеличку розминку.
Просто такі вправи невеличкі, але висихаєш і дуже корисно для здоров'я.
Після плавання на своїх улюблених роликах Сергій Волков їде на роботу. Працює тренером з настільного тенісу на міському стадіоні.
Приходять навіть діти і дорослі. Одна жінка підійшла, їй теж десь вісімдесят два роки, <laughs> вона достає ракетку із своєї сумочки і говорить: давайте я з вами зіграю.
За словами директора міського стадіону Романа Головащенка, на території спорткомплексу близько десятка спортивних гуртків. Утім, каже пан Сергій, дасть фори будь-яким молодшим тренерам.
Це дуже прекрасно, коли люди в такому віці, але настільки молодо себе в душі відчувають. І круто, що вони діляться своїм досвідом з молодим поколінням.
Спортом пан Сергій займається з дитинства. Ділитись досвідом – улюблена частина його роботи. Навчає як спорту, так і секретам гарного самопочуття. Каже, тут усе просто. Головне – щодня бороти в собі лінь.
Це, по-перше, генетика чоловіка, по-друге, це питання повинно бути нормальним. І третє – це фізична культура і спорт.
У вільний час встигає ще й волонтерити.
Сергій Волков, який є дідусем ось наших двох учнів, він є активним учасником ось цих всіх благодійних е, акцій, тому що він допомагає родині, наскільки як він може, десь він е, долучається до випікання там тортів, десь печива, проводимо благодійні ярмарки, ну і в залежності там ми купували тепловізор, там інші прибори нічного бачення.
У свої сімдесят дев'ять Сергій Вікторович не вигадує складних мрій. Прагне освоїти ще більше видів спорту і обов'язково задній хід на роликах. А ще чекає зими, аби їх можна було змінити на ковзани. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.